Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Дев'ята година вже минула. Це час, коли Україна вшановує хвилиною мовчання всіх жертв російської агресії. Ну а далі продовжуємо відстежувати найактуальнішу інформацію у випусках Т С Н. Канал один плюс один мовить в об'єднаному марафоні цієї середи. Серія вибухів пролунала цієї ночі в Запоріжжі. Місто атакували щонайменше тринадцять безпілотників. Ціллю ворога стала цивільна інфраструктура. За даними військової адміністрації, зруйновано багато підприємств, виробничі та складські приміщення. Зайнялися пожежі, вогнем і вибухами пошкоджені також майже півсотні машин. Під удар потрапили дев'ять багатоквартирних будинків і шість нежитлових приміщень. Зараз триває розбирання завалів. Люди під час цієї атаки не постраждали, а от бізнес зазнав величезних збитків.
Зараз декілька речей, які ми будемо робити. Перше, всі підприємства, які можна якось зберегти, будемо надавати О С Б для того, щоб позакривати, відновити герметичність. Друге, це, звичайно, допоможемо зараз, організуємо розбір завалів. Третє, це наша мета. Всі житлові будинки багатоповерхові, їх три, які постраждали, також відновити скління, відновити герметичність в квартирах.
До двадцяти двох зросла кількість загиблих в Києві. Такі на цю хвилину наслідки російської комбінованої атаки в ніч проти вівторка. Цього ранку з-під уламків зруйнованого будинку в Солом'янському районі деблокували тіла ще шести людей. Таким чином, число загиблих лише на цій локації зросло до сімнадцяти. Загалом тієї ночі окупант запустив чотириста сорок дронів, переважно шахедів, і тридцять дві ракети різних типів, зокрема балістичні та з касетними боєприпасами. І головними цілями для атак Росія обрала саме цивільне населення. Лише в Києві зафіксували близько тридцяти місць влучання або падіння уламків. Майже сто п'ятдесят житлових будинків пошкоджено. Один з них балістична ракета пробила наскрізь від даху і до підвалу, знищивши усю секцію. Там досі тривають пошуково-рятувальні роботи. В столиці сьогодні день жалоби за загиблими. І кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко від ранку працює в Солом'янському районі, де ракета, власне, знищила ось цей цілий під'їзд будинку. А, Юлю, ще одне тіло було знайдено під завалами з часу нашої останньої розмови. Прошу тебе розповісти докладніше і кого ще досі шукають.
Вітаю, Святославе. Дійсно, загиблих вже сімнадцять. Досі тривають рятувальні роботи і шукають ще щонайменше двох людей.
Жінка, з якою ми встигли поспілкуватися, не на камеру, каже, що чекає на свою бабусю і маму. Вона досі тут уже добу, поки тривають рятувальні роботи. Щойно стало відомо, що нібито дістали дійсно ще когось, але поки ми не можемо однозначно сказати. Окрім того, сюди приїхала також жінка Аня з Чернігівщини. Сьогодні зранку тут дістали її двох синів: Максима, якому було тридцять два роки, і Артема, якому було двадцять дев'ять років під час атаки. Вони спочатку були в укритті, говорили з мамою, але потім чомусь вирішили повернутися в квартиру, яка була якраз у цьому, у цьому під'їзді, і більше на зв'язок не виходили. Сьогодні зранку їх тут знайшли під завалами. Артема упізнали зразу, Максима потребує Д Н К тест. Окрім того, тут дійсно збираються родичі, чиї, чиї рідні опинилися під цими завалами. Навіть тих, кого дістали вчора, все одно сюди приходять для того, щоб зрозуміти, а як же тепер ховати загиблих. Щодо сусідніх під'їздів, то дехто з жителів цього будинку ночував саме в зруйнованих квартирах, хоча зруйновано тут один під'їзд, але в інших під'їздах теж повикорчувані вікна, повністю повибиті шибки, поламані двері, але людям декому із жителів не було куди йти, і вони лишалися тут. Тож прошу послухати, про що говорять сусіди.
З-під завалів цього будинку ми вже дістали сімнадцять тіл. Роботи ще тривають. Знаємо, що дві людини ще точно знаходяться під завалами, тому що стоять родичі, чекають. Але загалом, скільки тіл може бути під завалами, на жаль, досі невідомо. Тому працюємо повністю до тих пір, поки ми не впевнимося, що під завалами нікого немає. Загалом, внаслідок тої нічної атаки у Києві загинуло на даний момент двадцять дві людини.
Власне, ви почули офіційну інформацію від Де Ес Ен Ес. Дійсно, ще чекають, поки повністю розберуть завали. Більшість поверхів вже розібрали, майже всі вісім, і ще лишається підвальне приміщення, тож чекаємо на долю тих людей, кого, хто може там досі бути. Також постраждали і сусідні будинки поряд з висоткою, є ще п'ятиповерхівки, в яких теж зруйновані, повибиті шибки, позруйновані деякі квартири. І серед постраждалих один наш колега-водій Т С Ен Олександр, він був під час атаки в укритті неподалік місця прильоту ракети, і розказує, як це було. Прошу послухати його.
Слышно свист, дуже гучний. Всі давай тікати в підземцю і накрило так. Світло погасло, пилюка, люди в паніці, всі падають там. Просто навіть однокласниці там сина знайшли вчора. Довго шукали.
Ви були поряд з нею, коли вона?
Ну, я, я поряд був і питав її, знаєте, який її стан. З ній рах, рах, працював психолог, поки іскали.
Власне, Олександр розказав, що він є однокласником мами хлопця Дмитра, якого вчора протягом дня чекали і шукали тут і рідні, і ДСНСники всі сподівалися на те, що його дістануть живим, але тридцятиоднорічний хлопець загинув. Це стало відомо надвечір, напередодні, власне, і от його батьки всі бачили ці світлини, їхні переживання, які тут перебували протягом дня. Власне, сьогодні тут неподалік будинків, які також зруйновані, досі відсутне газопостачання. Це заходи безпеки, тому що поки не розберуть повністю завали, тоді його не можуть поки відновити, лише напередодні дали світло. Але тут неподалік працює гуманітарний штаб, де жителі сусідніх будинків приходять попити каву і отримати меддопомогу, тому що навіть зараз після, хоч і минула вже доба після атаки, люди страждають від стресу і тому постійно звертаються до медиків. Власне, поки розбирають завали і шукають ще тіла, ми перебуваємо тут і будемо розповідати далі, що тут відбувається на Солом'янці. Така інформація на цю хвилину.
Дякую тобі, Юлія Кирієнко, кореспондентка Т С Н із Солом'янського району Києва, де ворог напередодні знищив цілу секцію житлового дому. Нагадаю, на тепер внаслідок а, атаки столиці вже двадцять двоє загиблих загалом. А рятувальні роботи і пошук людей, як бачимо, тривають. Президент України скоротив свій візит до Канади. Він повертається до Києва після масованих обстрілів в ніч проти вівторка. Про це повідомив канадський мовник Сі Бі Сі з посиланням на власні джерела. Наслідком зустрічі у форматі «Група семи плюс Україна» стали додаткові антикремлівські санкції від Канади та Великої Британії, але ані очікуваних спільних санкцій, ані навіть єдиної заяви досягнути не вдалося. Wall Street Journal пише, що саме через позицію США не змогли випустити спільну заяву щодо України, бо Вашингтон наполягав на розмитих формулюваннях і як наслідок від заяви відмовились взагалі. Володимир Зеленський під час розмови за зачиненими дверима констатував, дипломатія в кризі, але зупинятися, мовляв, не можна. Чи долучаться Сполучені Штати до ізраїльських ударів по Ірану? Про таку можливість повідомляють низка ЗМІ після того, як Дональд Трамп провів в Білому домі нараду з Американською радою нацбезпеки. Попри те, що кілька ізраїльських атак по іранських ядерних об'єктах була успішною, завдати шкоди заводу зі збагачення урану у Фордо Цахал самотужки не може, бо немає відповідної зброї, на відміну від американців. Власне, тому можливість долучитись Дональд Трамп і розглядає. За даними телеканалу Сі Бі Ес, серед його найближчих радників немає цілковитої згоди щодо цього. Тим часом американські дипломатичні установи в Єрусалимі і Тель-Авіві зачиняються до п'ятниці. З міркувань безпеки Іран цієї ночі атакував Ізраїль півтора десятками ракет, а, а Ізраїль відповів ударами по цілях в районі Тегерана, зокрема по ракетному заводу і по університету, який готує військових.
Наймолодший генеральний прокурор в історії України. Напередодні Верховна Рада за поданням президента призначила тридцятип'ятирічного Руслана Кравченка на посаду генпрокурора. Із трибуни парламенту Кравченко пообіцяв не відкривати провадження через політичні мотиви і бути загалом політично незалежним, продовжувати збір доказів для Міжнародного кримінального суду щодо воєнних злочинів Росії, відновити довіру до прокуратури і не допускати кумівства. Кравченко має дванадцятирічний стаж служби в органах прокуратури, працював в Криму до анексії півострова, а також на Рівненщині, Львівщині, Київщині та Донбасі. Під час роботи в головній військовій прокуратурі, зокрема, керував обвинуваченням проти президента-втікача Віктора Януковича. На відкритих конкурсах Кравченко балотувався на посади прокурора САП та а, директора НАБУ, проте не проходив ті етапи конкурсів, які стосувалися підтвердження доброчесності. Останні півроку очолював Державну податкову службу.
Щодо мене особисто, я не гнусь та не ламаюсь. Забудьте про тиск та не витрачайте час. Я представляю не політичну силу, а закон і переконаний, що прокуратура має залишатись поза будь-якими політичними впливами. Я діятиму винятково в межах Конституції та законів України. І, до речі, в мене немає родичів, родичів в органах прокуратури. І запевняю вас, вони там і не з'являться.
Польща піднімала військову авіацію через нічну російську атаку по Україні. Майже дві години польські літаки перебували у повітряному просторі. Про це повідомили в оперативному командуванні Збройних сил у Варшаві. Зокрема, у найвищій бойовій готовності були наземні системи противіт- протиповітряної оборони та радіолокаційного розвідування.
Про атаку на нашу державу цієї ночі будемо говорити далі. Олександр Мусієнко в нашій студії. Це військовослужбовець сил Т Р О Збройних сил України та керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітання вам.
Вітаю вас.
Е, насправді інформація про Польщу – це дуже цікаво в обговоренні в контексту обстрілів, тому що ми, звичайно, поговоримо про те, якими ракетами, як атакувала Росія цієї ночі нашу державу. Але те, що Польща піднімає свою авіацію, це свідчення чого? Що вони також чекають небезпеки, що вони готові допомагати Україні. Чому це було зроблено?
Ну, кожна держава вирішує, як себе захищати. Польща в даному випадку піднімає авіацію. Це робиться не вперше. Скажімо, це стандартна процедура. Для того, щоб захищати власний повітряний простір у разі, якщо щось залетить на територію Польщі.
Угу.
Тому, власне кажучи, з цією метою вони піднімають. Нам би дуже хотілося, щоб наші партнери, звичайно, допомагали нам. І ми прагнемо цього, щоб Україна була інтегрована в єдину систему європейської повітряного простору і взагалі протиповітряної оборони. Ця пропозиція, вона була запропонована Німеччиною ще десь рік-півтора тому. Було б дуже добре, якби Україна була включена в цю інтегровану систему. Насправді це не просто добре, це правильно і це логічно, адже ми ж повинні розуміти, якщо атаки йдуть зі Сходу, то, відповідно, де потрібно захищатися і де потрібно допомагати. Відповідно, починаючи з неба України. І звідси і посилення. Я просто проведу аналогії. Коли американці розміщували свої системи протиракетної оборони, вони ж обрали Чехію, вони обрали Румунію. Чому так? Тому що теж очікували, що буде якась там балістика з Ірану, хоча насправді я думаю, що вони глибинно розуміли і усвідомлювали тодішня адміністрація, що загрози від Росії неминучі, вони колись будуть. Ну і відповідно логіка ж в цьому є. Це, це в ідеальному сценарії, це те, до чого ми прагнемо. Зрештою, це якраз та система колективної безпеки, яку пропонує і Британія. От нещодавно Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії, він давав інтерв'ю американському Блумбергу, і він сказав про те, що ми розраховуємо, що в рамках надання гарантій безпеки Сполучені Штати будуть відігравати відповідну роль, в тому числі у допомозі з гарантування системи протиповітряної оборони, як це є в Ізраїлі.
Ну, бачите, та, якщо ми говоримо про Ізраїль, про їхню ефективність, вона не є стовідсотковою, але вона є досить ефективною. Ми це бачили.
Доволі таки високою, так.
Та, ми це бачили останніми днями. Тут, я думаю, жодної дискусії не буде. Та? Є, до речі, припущення про нібито об'єднання або там ініціатива щодо об'єднання протиракетної оборони НАТО для того, аби захиститися від російської загрози. Що в цілому можна говорити про ось такі консолідовані формати? Чи вони житті, життєздатні? Та? Тому що кожна країна провадить свою окрему політику, кожна країна має своє міністерство оборони і свої рішення. Це реалістично?
Я думаю, що цілком реалістично, тому що зараз, як би там не було, простір світової безпеки, він інтегрований, тим більше, коли ми говоримо про спільні виклики та загрози. В іншому випадку не працювала би система, яку ми зараз бачимо, знову ж таки, в Ізраїлі, наприклад, або яку ми бачимо в НАТО. Як би там не було, але давайте подивимося, що зараз, от, наприклад, НАТО буде проводити один із етапів навчань «Трайдент», який буде відбуватися в Фінляндії і в Балтійському морі. Для цього в тому числі задіюється й американська авіація, американські літаки, які відпрацьовують захист неба над країнами Балтії. Тобто ця система, вона є інтегрованою, інакше вона не може працювати. Загалом, якщо подивитися, то сумарний, скажімо так, авіаційний парк і ракетний парк взагалі країн НАТО, він набагато більше, ніж російський. Насправді. І загалом ось ця вся загроза, яка є від Росії, чи можна її здолати, якби ми говорили про колективну систему безпеки? Абсолютно. Абсолютно, і в мене немає навіть в цьому жодних сумнівів, що стосується повітряного компонента. Але це вже питання більше політичних рішень і політичної волі.
Наступного вівторка, рівно за тиждень, відбудеться і розпочнеться саміт НАТО в Гаазі. Дуже важлива подія. І от знаєте, це коли ми кажемо про підняття авіації, про те, що країни готуються, про те, що можливе вторгнення в країни НАТО Російської Федерації, тут можна сказати, що е, Росія також готується до цього протистояння. Сьогодні ми знову бачимо меседжі від Путіна про те, що якщо НАТО буде розширятися, все, загроза неминуча, ядерні ракети готуємо і тому подібне.
Те, що відбувається зараз, можна назвати тренуванням або можливою відповіддю на майбутні можливі атаки Російської Федерації. Про що буде саміт НАТО? Чи буде він більш, знаєте, вже в напруженні, ніж це було ще місяць тому?
Е, ну, є ряд питань, які точно будуть розглядатися. Це питання збільшення внесків країнами-членами НАТО, тому що зараз Сполучені Штати знову ж таки закликають збільшити до п'яти відсотків від рівня В В П європейських країн і всіх, хто входить в НАТО, на безпеку. Більше того, є другий пункт, про який так само постійно порушує питання Україна, це європейська безпека. Тобто на сьогоднішній день очевидно, що чи є, чи існують, скажімо так, виклики і ризики того, що Сполучені Штати можуть в якийсь момент зменшити свою військову присутність на території Європи. Вони є. І наші європейські партнери це розуміють. Я хочу нагадати, що президент України Володимир Зеленський ще під час Мюнхенської конференції безпеки в січні цього року і потім пізніше неодноразово наголошував і говорив якраз те, про що ви запитуєте, про загрози, про навчання «Запад дві тисячі двадцять п'ять» в Білорусі, про виклики, які є, і до чого є заклик об'єднатися довкола України, тому що і це є ключ до європейської безпеки. І крім видатків, є питання, які порушує Україна, які для нас важливі, це спільні інвестиції в український оборонно-промисловий комплекс, виробництво зброї і е, можливості закупівлі, в тому числі американської зброї, за кошти наших європейських партнерів. Різні варіанти фінансування розглядаються, такі теж. Але це в наших спільних інтересах. Тобто зараз, що очевидним стає, от зараз цей саміт Великої Сімки, він теж показує, що ми бачимо, позиція європейських партнерів, вочевидь, дещо відрізнилася від позиції США. При цьому, що наші європейські друзі показують, що так, має бути єдність, але президент Трамп достроково покинув, поїхав, покинув саміт, і, вочевидь, європейці зустрічалися перед самітом, тому що вони хочуть напрацювати певну позицію. Десь ще не вистачає рішучості, але, ну, такі реалії на сьогоднішній день, що без реалізації того, що я сказав, що ми проговорили і спільний простір протиповітряної оборони, і надання допомоги Україні, і спільні інвестиції в озброєння, і збільшення видатків на закупівлю озброєння. Ну, без цього буде дуже складно взагалі втримати систему європейської безпеки.
Ну, але черговість кроків, чи вона тут, чи вона взагалі тут потрібна? Тому що якщо надалі триває дискусія про п'ять відсотків В В П, я припускаю, що навряд чи буде якийсь консенсус щодо підтримки України, якщо вони навіть не можуть договоритися в контексті власної оборонної стратегії щодо коштів.
Угу.
Розумієте, якщо ми вже говоримо про цифри, наприклад, Кільський інститут економіки, він дав дуже зрозумілу статистику. І Німеччина, так, Німеччина, Німеччина порахувала, вони порахували, що для того, щоб наростити підтримку України вдвічі з сорока мільярдів до понад вісімдесяти мільярдів євро і компенсувати в більшій частині те, що дають Сполучені Штати, треба цей відсоток, знаєте, скільки буде складати від В В П європейських країн совокупний?
Кіль – це Німеччина, та, скажімо, місто на морі. Угу.
нуль цілих двадцять один відсотка від В В П. Це не один, це не два, це не п'ять.
Mm.
Це всього нуль цілих двадцять один. Чи це посильно для економік європейських? Так. До речі, Німеччина, якщо згадувати, вони перші збільшили видатки, і їм треба збільшити тільки на п'ятдесят відсотків. А таким країнам, як Іспанія, Італія в шість разів, Франції в чотири рази. Але навіть в таких розмірах це абсолютно посильні цифри. І зараз в чому іде комунікація і в чому йде розмова постійно з нашими партнерами, що вони можуть це зробити. І це інвестиція не в Україну, це інвестиція в тому числі в їхню безпеку. Це абсолютно очевидно. Є ті, хто це розуміє, є ті, хто це розуміє, але є якісь політичні причини, тому що соціально-економічні програми в своїх країнах там і так далі, бюджет, це все зрозуміло. Але це цілком посильно. Це не мова про якісь сотні там чи трильйони. Хоча б ця сума, вона б дала можливість а, нам триматися, стримувати атаки ворога, закупити додаткові ракети, системи П П О для відбиття шахедних атак і тому подібне.
Ну, от ви цікаво також згадали про те, що Трамп достроково залишив саміт Великої Сімки, і також там були певні перемовини з Макроном, звинувачення один одного. Але е, якщо подумати про те, як далі Європа, Європейський Союз будуть намагатися зустріти, можливо, атаку Російської Федерації, тому що ми завжди казали, що Сполучені Штати – це основа, це країна, яка дає зброю, країна, яка дає дозвіл на використання цієї зброї, країна, яка дає військових, яких може забрати, можливо, чи ні, з території європейського контингенту і тому подібне. Чи готова Європа сьогодні піти, ну, якщо не проти Трампа, то принаймні робити так, як хочуть вони, вкладатися в своє В В П, вірніше, в військово-промисловий комплекс, робити так, щоб їхня зброя була і можливість захищатися за п'ять років, зустріти можливу атаку Росії, як це каже Рютте, до прикладу.
Ну, ви знаєте, якщо подивитися на стратегічні документи чи на заяви політичних лідерів європейських країн, ми дуже часто почуємо рік дві тисячі тридцять. Про це говорив французький президент Еммануель Макрон, про це робили заяви німецькі політики, британські і не тільки.
Угу.
Вочевидь, є певне розуміння того, що це через певний комплекс заходів і дій Росія може наростити певний потенціал, який даватиме можливість там а, говорити про агресію проти Європи у дві тисячі тридцятому році. Тому Про це йдеться. Я не думаю, що це просто так закладається і це просто пустопорожні заяви. Ні, рішення ухвалюється, але рішення є різні. Тобто рішення є довгострокові, коли потрібно завод збудувати з нуля, і ми розуміємо, що це рік, два, три, можливо, чотири, поки він буде вийде на якісь виробничі потужності. А є короткострокові. До короткострокових я би відносив ось ці ініціативи, які були започатковані Данією, нашими північними партнерами, коли інвестується в спільне виробництво озброєнь, наприклад, артилерійських установок «Богдана» і не тільки. І зараз все збільшує. От зверніть увагу, якщо подивитися на кожен порядок денний міжнародної зустрічі, що стосується нашого військового міжнародного співробітництва, всюди є пункт «Спільне виробництво зброї», інвестиції в український оборонно-промисловий комплекс.
Так.
Ми розуміємо так само, на стратегічному рівні держава розуміє, що час, коли можна було зі складів щось забрати в Європі, я не беру Сполучені Штати, там ще багато всього є, а от європейських країн він минув, тому що там мало чого і залишилось. Зараз потрібно виробляти. І ми теж розуміємо, що треба перегорнути цю сторінку спільно. Хтось розуміє швидше, хтось розуміє це повільніше, а хтось робить заяви про те, що це недоцільно. Є й такі. Але більшість країн, вони своїм прикладом демонструють, що вони готові підтримувати Україну.
Щодо військово-промислового комплексу українського, давайте поговоримо. Отже, Україна працює над масовим виробництвом балістичних ракет «Сапсан». Про це повідомив Володимир Зеленський під час брифінгу. Глава держави зауважив, позитивні випробування зброї були набагато раніше. Зараз у центрі уваги масштабування. Водночас, з міркувань безпеки, президент жодної деталі про «Сапсан» не повідомив. Ну то добре, слухайте, я думаю, що деталі краще мати постфактум, <clears throat> коли ми
Не треба.
Звичайно.
побачимо його використання, та? Але ем, масштабування, те, про що говорить Зеленський, як би це мало виглядати там в теорії, скажімо так, військової науки, та не, не беручи до уваги конкретний Сапсан, ну бо хай це буде, е, як я вже сказав, постфактум.
Ну, по-перше, це дуже хороша новина від президента. Я думаю, багато хто її чекав, тому що це нам потрібно. Це, таку зброю називають, ну, щитом неядерного стримування. Вона важлива. Що стосується безпосереднього масштабування, все ж залежить в цьому питанні, багато що залежить від фінансування. Знову ж таки, ми про гроші. Тому що це потрібно фінансувати, а та кількість, яка, я думаю, ми потребуємо, ми ж потребуємо, ну, значні обсяги, скажімо так, тому що є багато об'єктів на території Росії, які військових, які потрібно вражати. Це потребує фінансування. Ті кошти, наскільки я розумію, вони є з державного бюджету, але не виключено в тому числі, що і ця ракета буде фінансуватися в тому числі нашими європейськими партнерами спільно. Но я можу сказати, що ми про застосування, скоріш за все, дізнаємося в не такій далекій перспективі. Тобто те, що зараз відбувається на території Росії, куди переноситься війна, все більше і більше. Це теж в тому числі заслуга, зокрема, і військово-промислового комплексу України. І, ну, іноді виникають питання, так, а чим могли вразити? Там десь безпілотники, а що могло долетіти? Ну, от нехай це поки що залишається загадкою.
Дякуємо, пане Олександре.
Дякую.
Спасибі вам. Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил Т Р О Збройних сил України та керівник Центру військово-правових досліджень.